Добрий день. Мене звуть Інна Добровольська, я головний державний інспектор відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Миколаївській області. Сьогодні проведу вебінар на тему «Права, пільги та гарантії працюючих жінок». Під час вебінару дізнаємося про гарантії при прийнятті на роботу і звільненні вагітних жінок і жінок, які мають дітей, обмеження щодо використання праці жінок, пільги та гарантії для жінок при наданні відпусток, а також дізнаємось, яких змін зазнали норми трудового законодавства, що регулюють працю жінок у період воєнного стану. І так, розпочнемо. Конституція України гарантує жінкам рівні з чоловіками права і свободи та рівні можливості щодо їх реалізації. Разом з тим, трудове законодавство, враховуючи фізіологічні особливості організму жінки, інтереси охорони материнства і дитинства, встановлює спеціальні норми, що стосуються охорони праці та здоров'я жінок. Глава 12 Кодексу законів про працю України визначає норми, які регулюють працю жінок. У главі визначені основні права та встановлені обмеження, за якими забороняється застосування праці жінок. Так, при прийнятті на роботу, які існують гарантії для жінок? Забороняється відмовляти жінкам у прийнятті на роботу і знижувати їм заробітну плату з причин, пов'язаних із вагітністю або наявністю дітей віком до 3 років, а одиноким матерям з наявністю дитини віком до 14 років або дитину з інвалідністю. Відмова у прийнятті на роботу зазначених категорій жінок можлива тільки якщо вона є обґрунтованою. У такому разі роботодавець зобов'язаний повідомити їм у письмовій формі причину відмови. Відмова у прийнятті на роботу може бути оскаржена жінкою в судовому порядку. Так, забороняється звільняти вагітних жінок і жінок, які мають дітей віком до 3 років, до 6 років, якщо дитина згідно з медичним висновком потребує домашнього догляду, одиноких матерів за наявності дитини віком до 14 років або дитини з інвалідністю за ініціативою роботодавця, крім випадків повної ліквідації установи організації, коли допускається звільнення з обов'язковим працевлаштуванням. Обов'язкове працевлаштування зазначених жінок здійснюється також у випадках їх звільнення після закінчення строкового трудового договору. На період працевлаштування за ними зберігається середня заробітна плата, але не більше 3 місяців з дня закінчення строкового трудового договору. Важливо пам'ятати, що звільняти таких жінок за власним бажанням або за домовленістю сторін законодавство не забороняє.
Так, які ж гарантії існують для жінок в умовах праці? Забороняється застосовувати працю жінок на важких роботах і на роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці, на підземних роботах, крім деяких підземних робіт, нефізичних робіт або робіт, пов'язаних з санітарним та побутовим обслуговуванням, а також залучення жінок до підіймання і переміщення речей, маса яких перевищує встановлені для них граничні норми. Не допускається залучати жінок до робіт у нічний час, крім тих галузей народного господарства, де це викликається особливою необхідністю і дозволяється як тимчасовий захід. Не допускається залучати до робіт у нічний час, до надурочних робіт і роботи у вихідні дні, а також направляти у відрядження вагітних жінок, які мають дітей віком до 3 років. Залучати до надурочних робіт, а також направляти у відрядження жінок, які мають дітей віком від 3 до 14 років або дитину з інвалідністю, можна тільки за згодою таких жінок. Вагітним жінкам, відповідно до медичного висновку, знижуються норми виробітку, норми обслуговування або вони переводяться на іншу роботу, яка є легшою і виключає вплив несприятливих виробничих факторів. А жінки, які мають дітей віком до 3 років, у разі неможливості виконання попередньої роботи, переводяться на іншу роботу із збереженням середнього заробітку за попередньою роботою до досягнення дитиною віку 3 років. Жінкам, що мають дітей віком до 1,5 року, надаються перерви для годування дитини, які включаються в робочий час і оплачуються за середнім заробітком. Також звертаємо вашу увагу на те, що у період воєнного стану не застосовуються норми законодавства про працю у частині відносин, які врегулював Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Відповідно до статті 8 та 9 даного закону, у період дії воєнного стану не залучаються до роботи в нічний час без їх згоди вагітні жінки і жінки, які мають дитину віком до 1 року. Дозволяється застосування праці жінок, крім вагітних жінок і жінок, які мають дитину віком до 1 року, за їхньою згодою на важких роботах і на роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах. Так, і розглянемо, які ж пільги та гарантії для жінок при наданні відпусток. На підставі медичного висновку жінкам надають оплачувану відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами тривалістю 70 календарних днів до пологів І 56 у разі народження двох або більше дітей і в разі ускладнених пологів 70 календарних днів після пологів. Тривалість означеної відпустки обчислюється сумарно і складає 126 календарних днів, 140 календарних днів у разі народження двох і більше дітей і в разі ускладнених пологів. Її надають жінкам повністю незалежно від кількості днів, фактично використаних до пологів. За бажанням жінки, їй надають відпустку для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку з виплатою за ці періоди допомоги відповідно до законодавства. У випадку, якщо дитина потребує домашнього догляду, жінці в обов'язковому надають відпустку без збереження заробітної плати тривалістю, визначеною у медичному висновку, але не більше, ніж до досягнення дитиною шестирічного віку. За бажанням жінки, в період її перебування у відпустці для догляду за дитиною, вона може працювати на умовах неповного робочого часу або вдома. У разі надання жінкам відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, роботодавець зобов'язаний за заявою жінки приєднати до неї щорічні основну і додаткову відпустки, незалежно від тривалості її роботи на цьому підприємстві в поточному робочому році. Жінці, яка усиновила новонароджену дитину безпосередньо з пологового будинку, надають відпустку з дня усиновлення тривалістю 56 календарних днів, 70 календарних днів при усиновленні двох і більше дітей з виплатою державної допомоги у встановленому порядку. Жінці, яка всиновила дитину з числа дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування старше 3 років, надають одноразову оплачувану відпустку у зв'язку з усиновленням дитини тривалістю 56 календарних днів, 70 календарних днів при усиновленні двох і більше дітей, без урахування святкових і неробочих днів після набрання законної сили рішенням про всиновлення дитини. Так, жінка, яка працює і має двох або більше дітей віком до 15 років, або дитину з інвалідністю, або яка усиновила дитину, матері особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, одинокій матері надається щорічно додаткова оплачувана відпустка тривалістю 10 календарних днів, без урахування святкових і неробочих днів. За наявності декількох підстав для надання цієї відпустки її загальна тривалість не може перевищувати 17 календарних днів.
Згідно статті 10 Закону України про відпустки, жінка перед відпусткою у зв'язку з вагітністю та пологами або після неї, жінка, яка має двох і більше дітей віком до 15 років, або дитину з інвалідністю, одинока мати, що виховує дитину без батька, має право йти в щорічні відпустки за бажанням у зручний для неї час. Так, додатково також наголошуємо про недопущення дискримінації на робочих місцях, що може стати причиною мобінгу на роботі. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. В умовах воєнного стану роботодавцям доцільно запроваджувати програми психологічної підтримки на робочих місцях, що дає змогу управляти ризиками для психічного здоров'я та підтримувати співробітників, які цього потребують. У мене все. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.